В суботу проводити так багато виховних заходів. І щоб і родини, і діти мали цю інформацію, ми її розмістили, пропонуємо розмістити в щоденнику. Друга рубрика, яку ми ввели в цьому щоденнику, це рубрика про видатних постатей українців. Це ота тема, мабуть, українців в світі. І щороку, якщо нам буде вдаватися, ми б хотіли видавати цей щоденник знову і знову. Сюди ми не розмістили жодної постаті українських письменників, оскільки у нас є предмет українська література, а даємо інформацію про історичні постаті, такі як історики, політики, громадські діячі, меценати і так далі. Ми вели рубрику «Чудеса України». Це ті перлини України, які б хотіли, щоб наші діти відвідали, повертаючись на Україну, які б, можливо, зацепили в їх душах те, що у них є тільки на словах, на картинках і так далі.